Це моя власна мистецька акція, яка не є гро- е, якоюсь масовою акцією, тому що я стояла одна, і потім ще до мене долучилися чотири особи, які проходили повз. Тобто нас було п'ятеро осіб. І це вважали г- в- великою масовою акцією, яка є порушенням громадського порядку.
За несанкціоноване проведення такого мітингу складено адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою, це порушення правил проведення та організації таких мітингів, а також стосовно дівчини за статтею сто сімдесят третьою дрібне хуліганство.
А, тих людей, які намагаються щось робити.
Ну, я сюди теж прийшов, нікого, ні, нікому заявку не, по, не подавав, окрім Фейсбуку.
А є якісь деталі, окрім посту у Фейсбуці, про те, що відбулося, і як, як вони почувають?
А, Да.
А скільки вже годин було?